Український майстер перетворює яєчну шкаралупу на справжні витвори мистецтва, розтягує її, змінює форму, оздоблює металами та дорогоцінним камінням. Працю Анатолія Бойка з Володимира на Волині оцінили й удома, і за кордоном. Митець став українським рекордсменом і встановив 3 світові рекорди. А люди дали йому народний псевдонім «Волинський Фаберже».
Ну, у мене просто таке від природи відчуття, що я відчуваю шкарлупу.
Анатолію 53. Створенням писанок і мальованок він захопився ще в 90-х. На той час мав дві освіти – художника-дизайнера та різьбяра. Кожен виріб митця неповторний, адже він ніколи не створював ескізів. Вироби створює з різної шкаралупи – від перепелиних яєць до страусиних. Ось яйця скриньки, які автор об'єднав в один витвір мистецтва. Усього їх понад 1000. Це найбільша колекція яєць, оздоблених металом, у світі.